Найцікавіші персоналі сьогодення в проєкті телеканалу Р один «Персона». В гостях у нас політик, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Я вас вітаю.
Вітаю.
Ви відвідали Харківщину, представили виборчий список та передвиборчу програму «Свободи». Цитую, «Своя влада, своя власність, своя гідність на своїй Богом даній землі». Така коротка назва. Для вас, як для політика, який веде свою політичну силу до парламенту, яке місце займає Харківщина?
Я дуже люблю Харківщину, Слобожанщину, і навіть раніше в деяких інтерв'ю говорив, що ну, якщо би був момент вибору, то Харків належить до одного з таких міст, де б я мешкав.
Угу. Ну, сьогодні ви були е, в Харкові, в місті, е, що відвідали, де були, кого зустріли?
Ми мали зустрічі з мешканцями Харкова, зустрічалися на різних підприємствах, були і вуличні зустрічі, були і зустрічі в залах. Загалом йде виборча кампанія, кожен день інша область, завтра вже Луганщина, ну і так далі, і так далі. Вчора були Суми, передвчора Чернігів. Що дуже важливо, що я помітив, що ті питання, які мені задають люди, чи тут, на сході України, чи в центрі, чи на заході, вони практично є однаковими. Тим самим я можу розвалити той весь міф, який зараз гуляє, особливо в середовищі деяких політиків, які зацікавлені в знищенні української держави, що Україна ділиться на схід і на захід. Не відчуваю я того поділу, особливо тепер. Сьогодні є протистояння не між різними частинами Дніпра в Україні, є протистояння між жуліками, бандитами, олігархами, які правлять державою, і всім рештам народом. Є протистояння між багатими і бідними, але ні в якому випадку не між українцями всередині держави.
Ви маєте на увазі, що проблеми е, у людей однакові по всій країні, так?
Абсолютно вірно. І не тільки проблеми, люди акцентують саме на тих проблемах. Люди говорять про соціальну несправедливість, люди говорять про відсутність перспективи завтрашнього дня, люди говорять про обман влади, про зловживання влади, люди говорять про національне приниження. І це всюди.
Угу. А представники «Свободи» в Харкові ведуть достатньо активну діяльність. А кого зі своєї команди сьогодні представили ви виборцям?
Власне, особливість тої виборчої кампанії в тому, що е, опозиційні сили до режиму Януковича зуміли скоординувати свої дії. Ми за місяць до виборів підписали договір з фронтом змін Арсенія Яценюка і е, об'єднанням «Батьківщина» Тимошенко е, про е, спільні формати участі в цих виборах.
Угу.
Оскільки закон в нас старий новий, вибори за мажоритарно-пропорційною системою, ми й домовилися, що за партійними списками йдуть дві колони, і, відповідно, агітуємо голосувати за Всеукраїнське об'єднання «Свобода», звісно, як голова об'єднання. Ну, але кажу завжди на всяких зустрічах, що якщо громада в силу якихось причин не хоче підтримати «Свободу», є наші партнери, голосуйте за наших партнерів, адже в наступному парламенті ми спільно разом будемо голосувати за першочергові закони, які ми узгодили вже попередньо між собою. А от що стосується мажоритарних округів, їх є двісті двадцять п'ять, і нам вдалося також домовитися, там, де висунула «Свобода», «Батьківщина» не висувала, там, де висунула «Батьківщина», «Свобода» не висувала.
Угу.
З двохсот двадцяти п'яти округів до «Свободи» перейшло тридцять п'ять округів, по решта сто дев'яноста округах висунули представники восьми партій, які входять в об'єднання «Батьківщина». В кожній області «Свобода» має щонайменше як один округ. Ну, в деяких областях, зокрема в Західній Україні, в Києві, там, в Дніпропетровську, в Вінниччині, «Свобода» має більше як один округ. Що стосується Харківської області, Олег Дебелий в нас висунутий по сто сімдесят четвертому округу, це є місто Харків, і він, відповідно, йде як узгоджений єдиний кандидат від об'єднаних сил опозиції, від «Свободи» і від об'єднання «Батьківщина».
Угу.
От сьогодні ми його і представляли. Крім того, хотів би сказати, що керівник нашої Харківської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», відомий адвокат Ігор Швайка, він балотується восьмим номером у списку Всеукраїнського об'єднання «Свобода», так що якщо е, мешканці Харкова, е, області підтримують «Свободу» на виборах, проголосують за наш список, то будете мати свого представника в українському парламенті, адже «Свобода» сьогодні має абсолютно реальні шанси до проходження. Наші рейтинги вже перевищують вісім відсотків за ту інформацію, яка в нас є, і саме «Свободи».
Саме «Свободи» чи е, об'єднаної опозиції?
Саме «Свободи», ну, для спільного рейтингу це є замало.
Угу.
Наша формула е, успіху наступна. «Свобода» плюс «Батьківщина». В наступній Верховній Раді має бути більше депутатів, як партія регіонів і комуністи. І ми, власне, до цього йдемо. Адже ми домовилися побороти режим Януковича на цьому етапі. У випадку отримання більшості, в що я вірю, усунути всі негативні наслідки двохрічного правління режиму Януковича, а пізніше через недопущення реваншу диктатур розпочати процес очищення влади, ну і, звісно, всеосяжні, докорінні зміни системи влади, держави і цілого суспільства.
Угу. А як ви вважаєте, чи буде конструктив, конструктивна робота, якщо, наприклад, у парламенті більшість опозиційна більшість, а все ж таки президент, президентська влада від іншої політичної сили?
Ну, можливо, в нормальних демократичних державах такий конструктив міг би і бути, але не думаю, що таке може статися в Україні. Тим більше, що перший закон, який ми домовилися голосувати разом з нашими партнерами, це закон про імпічмент президента.
Угу. Про передвиборчий процес. Ви заявляли про те, що влада будь-якою силою буде намагатися не допустити вас до парламенту. Були якісь інциденти чи...
Постійно, щодня. Влада використовує масово адміністративний ресурс, фальсифікації вже ми відчуваємо, є навіть фізичні погрози щодо наших кандидатів, щодо довірених осіб. Ну, творяться просто неймовірні речі. Я так розумію, що ті фальсифікації тільки будуть поширюватися. Адже сьогодні партія влади, партія регіонів не має особливо такої великої підтримки. Все те, що малюють соціологічні служби, придворні соціологічні служби, це є повна брехня. Це є момент такої маніпуляції, щоб завищити рейтинг влади, щоб потім можна було сфальсифікувати до того рівня, ну і будуть казати, бачите, соціологія ж показувала. Так само суттєво занижують наші рейтинги ці соціологи, як і «Батьківщини», так і, зокрема, Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Тим самим, якби сіють певну зневіру наших симпатиків, які готові за нас голосувати, нібито ми не проходимо. Але що цікаво, коли ті соціологи йдуть на е, різні ток-шоу, оприлюднювати результати опитування, деякі чесні експерти приходять і кажуть, ви на нас не ображайтеся, ми мусимо, ми мусимо, ми мусимо, ми мусимо показати ваш рейтинг, наприклад, чотири і п'ять, хоча насправді ось ми провели опитування, у вас вісім і у вас хороша динаміка росту.
Але в кулуарах кажуть, так? Не в ефірі.
Ми, до речі, подивилися, як ці соціологи, яких сьогодні активно крутить влада, прогнозували перед минулими виборами парламентськими дві тисячі сьомого року.
Угу.
Цікаво, нашій Україні дали сім відсотків за тиждень до виборів, а вони набрали чотирнадцять. Батьківщині давали двадцять відсотків, Батьківщина набрала тридцять два. Завищили на десять відсотків партії регіонів тоді рейтинг. Можу вам привести такий приклад, коли, пригадуєте, півтора, два з половиною роки тому назад були тернопільські вибори до обласної ради дострокові, і «Свободі» тоді максимум прогнозували чотирнадцять відсотків. Ну, більше не дамо, а ми ж набрали тридцять п'ять відсотків. Тобто, розумієте, коли похибка, різниця двадцять один відсоток, ну це вже не є статистична похибка. Так що тим соціологічним опитуванням, я думаю, що не варто вірити. Ми знаємо реальний рейтинг, ми бачимо реальну підтримку людей. Зокрема, ми розраховуємо здивувати всіх нашим показником на Слобожанщині. Я би хотів вам сказати, що останні вибори протягом останніх десяти років показують, що популярність «Свободи» кожного разу на кожних виборах в три, чотири, а то й в п'ять разів є вищою за попередні. Так що,
А в чому успіх ви вбачаєте своєї політичної сили?
ну, перш за все, то, що ми є ідеологічна політична сила, ми є світоглядова партія. Тобто, от ми маємо свою програму, яка називається «Програма захисту українців», а відповідно скорочений варіант тої програми, ту, як ви зачитали, це передвиборча програма «Своя влада, своя власність, своя гідність на своїй Богом даній землі», і ми від тої програми не відступаємося, ми тримаємо лінію.
Угу.
І люди, очевидно, оцінюють нашу послідовність, нашу принциповість, наші погляди, яких ми не змінюємо, а лише вдосконалюємо, виходячи від зміни історичної ситуації в Україні. У нас немає тушок, у нас немає зрадників. «Свобода» на сьогоднішній день має близько двох з половиною тисяч депутатів по всій Україні в місцевих радах. Немає ні одного, хто би пішов співпрацювати з партією регіонів. Люди теж це оцінюють. Ну і крім того, я вважаю, що і програма у нас дуже хороша. Нещодавно одна з європейських експертних кампаній проводила оцінку передвиборчих програм усіх партій, які беруть участь в парламентських виборах. Для нас це була несподіванка, але вони оприлюднили, що найбільше балів отримала саме програма «Свободи». Вони визнали, що вона є доволі динамічною, вона є системною. Економічний блок гармонійно поєднується з політичним блоком, політичний з соціальним блоком. Тобто, що це не є програма висмоктана з пальця, вона є реальна до реалізації. Ну і програма, що дуже важливо, вона є світоглядова, тобто вона відповідає поглядам нашої політичної сили.
Щодо вашої програми, ви знайшли е, спільну мову з об'єднаною опозицією, з «Батьківщиною» е, щодо, можливо, якісь е, пунктів програми вашої та і їх програми? Чи є вона спільна, скажімо так?
Ви знаєте, в тому якраз і є велика перевага теперішніх виборів і наших домовленостей. Ми не тільки зуміли домовитися про спільний формат участі у виборах, про те, що ми взаємно не поборюємо один одного, про те, що ми підтримуємо взаємно кандидатів по мажоритарних округах, не пересікаємося на мажоритарці. Ми ще й узгодили певний перелік першочергових законів, які спільно разом будемо голосувати. Про закон про імпічмент президента я вже сказав. Це так само ціла низка законів, які стосуються депутатської діяльності. Ну, там, голосування депутатів не картками, а відбитками пальців. Чи сенсорні кнопки, дактилоскопічний метод, збільшення відповідальності, кримінальної відповідальності, скажімо, за, за голосування там чужими картками, якщо залишиться така система. Ем, скасування депутатської недоторканості, зменшення суттєве депутатських пільг, ем, зменшення щонайменше вдвічі фінансування апарату Верховної Ради, адміністрації президента, Кабінету міністрів України. Е, ну і закон про е, прозору процедуру відкликання депутатів. Сьогодні нібито право маємо відкликання, але механізму фактично немає. Крім того, ми спільно разом проголосуємо обов'язково за постанову про відставку уряду Азарова, Тігіпка, Табачника. Ми домовилися підтримати взаємно цілу низку економічних ініціатив. Зокрема, ну, ви знаєте, що першого січня закінчується мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення, нам треба пролонгувати цей мораторій. Свобода пропонує пізніше через загальнонаціональний референдум ухвалити закон про землю, який би заборонив продаж землі сільськогосподарського призначення, Дозволив цю землю би здавати в довгострокову оренду і навіть з правом родинної спадщини. Ми проти того, щоб землю давати, е, продавати іноземцям, особам без громадянства. А вчора, до речі, парламент ганебно за це проголосував. Хоча, як ви пригадуєте, регіонали били себе в груди, казали, що ніколи, ніде такого подібного не буде. Нам дуже важливо зараз ухвалити спільно закон про стратегічні підприємства і призупинення їхньої приватизації. Бо те, що зараз відбувається, ну це просто жахливі речі. От читаємо там минулого тижня, олігарх Фірташ приватизував Дніпропетровськ облгаз. А ще тиждень перед тим він купив Житомир облгаз. А олігарх Ахметов вже практично всі обленерго поскупляв. Тобто, розумієте, що виходить? Виходить, що тепер, чи у вас в хаті горить світло, чи водичка з-під крану тече, буде залежати не від місцевої влади, не від державної влади, а від приватного підприємця, від приватної особи. Хто його знає, що йому завтра в голову стрілить? Вони взагалі запланували продавати цілу низку природних монополій, наприклад, там Укрзалізниця. Уявляєте собі це? Ви завтра захочете електричкою поїхати в село там за мішком картоплі чи до своїх родичів чи друзів, вам доведеться платити так, як за спальний вагон. Будете протестувати, вам покажуть на двері, скажуть, іди пішки. Це ж практично таксі. Неможливо такі речі робити. Або приватизували Укртелеком. Приватне підприємство зараз стало. Причому не австріяки, як виявилося, його купили, а в момент е, перерахунку коштів е, перевели на Кіпр в офшорну зону. Відповідно, оскільки це підприємство було в Україні куплено з Кіпру, з офшорної зони, значить податків нам не заплатили. Держава втратила більше мільярда гривень. Більше того, підприємство запрацювало, і кожен місяць вже люди отримують квитанції з підвищенням ціни на дротовий телефон. Вибачте, а громадські слухання хтось проводив, а хтось цікавився, чи люди можуть оплатити. Сьогодні люди не можуть купити товарів першої необхідності. Сьогодні ось, через цінову політику. Сьогодні зайди в аптеку, вибачте, будь ласка, як колишній доктор скажу, жахливі речі. Не тільки ціни не відповідають можливостям, але ще й ліки є фальшиві наполовину. Купуєш таблетку, їш її, ти не знаєш, чи це глина пофарбована, чи це дійсно лікарство. Звільнили з того ж Укртелекому оті невідомі власники, більше двадцяти тисяч людей на вулицю викинули.
Угу.
І цікаво, що ми побачили, що ті, хто опинилися на вулицю, це сорок п'ять сорок вісім років українська жінка, яка до того могла двадцять-двадцять п'ять років пропрацювати на цьому підприємстві. Сьогодні вона безробітна. А Азаров з Тігіпком паралельно починають проводити пенсійну реформу, піднімають ще на п'ять років пенсійний вік для тої жінки. Відповідно, вона буде виходити вже на пенсію як тимчасово не працююча, відповідно, їй будуть нараховувати за мінімальними тарифами, там вісімсот гривень отримає, і ніхто не буде зважати, що вона двадцять п'ять років пропрацювала на одному підприємстві. Тому ми так само з нашими партнерами домовилися скасувати їхню пенсійну реформу. Наша пенсійна реформа буде ем, абсолютно зрозуміла. Рахувати пенсію треба за стажем.
Треба встановити п'ятикратну різницю між мінімальною і максимальною пенсією. Ми домовилися скасувати їхній податковий кодекс. Ви ж бачите, після того, як його ухвалили, мало того, що позор, ганьба на весь світ, бо з'ясувалося, що в Україні виявилося найбільше в світі податків – сто тридцять сім. В той час, як, наприклад, така держава, як Грузія, має тільки чотири податки. Там Франція, Сполучені Штати Америки, там, відповідно, сім-одинадцять податків. Ну це ж неможливо. Сьогодні весь податковий тягар ліг на плечі дрібного і середнього підприємництва.
А який ваш буде податковий кодекс?
Великий бізнес за прогресивною шкалою оподаткування, великий бізнес – великі податки, малий бізнес – малі податки. Це дуже важлива річ. Великий бізнес практично зараз податків не платить. Вони постійно мають якісь пільги, щоб е- скасувати їхні заборгованості, і постійно десь щось знаходять, щоб не платити податки державі. Ну, це є абсолютно нереальні речі. Прірва між багатими і бідними почала збільшуватися. Середній клас практично є на сьогоднішній день повністю зруйнований. Ми домовилися переглянути е, харківські угоди, фактично розпочати процес денонсації харківських угод. І паралельно ухвалити цілу низку законопроєктів, які будуть стосуватися укріплення енергетичної незалежності української держави.
Але ж це справа не лише України, справа наших сусідів. І чи вдасться вам все ж таки домовитися, ну, скажімо так, домовитися з, з Росією щодо скасування харківських угод і створення нових якихось угод?
Якщо не вдасться, то для того існують міжнародні суди. Звичайно, що Росія дуже зацікавлена, щоб такі харківські угоди існували і надалі, оскільки вони є вигідні тільки для Росії, а не для України. Ну, даруйте, будь ласка, згідно тих угод, сьогодні Україна е, отримує природній газ зі сторони Російської Федерації е, за найдорожчою ціною в Європі. Нам дешевше купувати газ з Європи, той самий російський, ніж з Росії. Зрештою, Україна в переговорах повинна би була ставити питання про пропорційну залежність цін на транзит російського газу території України до тих цін, які Росія продає нам цей газ в Україну. Нам взагалі би було вигідно заставити Росію продавати газ в Європу не на західному кордоні України, а тут на східному кордоні України. Нам би було вигідніше за транзит брати кошти з німців, з поляків, з інших європейських держав. Вони набагато дорожче нам би давали, ніж це сьогодні пропонує Російська Федерація. Тому базовим питанням енергетичної безпеки України – це диверсифікація джерел постачання енергоносіїв. Дивіться, норвезький газ, словаки сьогодні пропонують реверсом трубу свою повернути до України, і значно ми зекономимо. Чудова пропозиція є від арабських країн, країн Перської затоки, карбамід в обмін на скраплений газ. Вони нам танкерами через Чорне море постачають стиснутий газ. Одеський припортовий завод На замін дає їм карбамід. Їм цей карбамід, як мінеральне добриво, потрібне для пустель, бо там нічого без того карбаміду не росте. Ми економимо на транспорті, бо він фактично тільки в одну сторону, ну і унезалежнюємося від Росії. Що робить наша влада? Виставляє Одеський припортовий завод як стратегічне підприємство на продаж. Хто заявляє, що хоче купити цей завод в першу чергу? Російський «Газпром». Що йому той аміакопровід Тольятті Одеса потрібно? Звичайно, що ні. Вони просто хочуть купити це підприємство, щоб позбавити українців мати якусь альтернативу по відношенню до Москви. Є ще дуже важливо впровадження енергозаощадливих технологій, альтернативні джерела енергії. Це говориться, але ніхто того не робить. Ну і найважніше – це збільшення видобутку власної нафти і власного газу природнього, особливо за рахунок розробки шельфу Чорного та Азовського морів. Ну, є ненормальна ситуація, коли населення е, отримує газ дорогий, неякісний російський, а приватні підприємства коксохімічної і металургійної промисловості, які належать олігархам, той газ беруть український, дешевий, який ми видобуваємо на нашій території. Ми вже видобуваємо стільки природнього газу, щоб задовольнити потреби населення. Ну, але ну, тут не є державницька політика, нам її якраз, якраз і потрібно вводити саме таку державницьку політику. Дуже важливо, щоб ми почали реформувати взагалі систему влади в Україні, про що ми теж домовилися з нашими партнерами. Ну, наприклад, ми за те, щоб розпустити обласні і районні державні адміністрації. Громада обирає депутатів, громада напряму обирає голову ради, цей голова ради стає автоматично головою виконавчого комітету. Депутати обирають цей виконавчий комітет. І функції обласних і державних адміністрацій виконує саме виконавчий комітет. Але він підпорядкований вже не президенту, а він напряму підпорядкований через депутатів громаді, бо громада має право відкликати оцей виконком.
Угу.
Ну і е, влада президента, на нашу думку, на думку «Свободи», це має на місцях бути владою прокурорською. Представник президента в області – це прокурор області. Його функції обмежуються тим, що він слідкує за дотриманням законодавства на території, ввіреній йому. Чи виконуються тут укази президента, чи виконуються тут е, рішення уряду, там, закони, які ухвалює Верховна Рада України. Це, власне, є оті першочергові і дуже важливі кроки, які треба зробити. Ми домовилися, що нам треба взятися за судово-правоохоронну реформу. Ви розумієте, якщо ми не поборемо корупції в судах, в прокуратурі, в органах міліції, ну, шансів реалізувати наші чудові економічні ініціативи, ну, жодних немає. Тому е, ми вважаємо, наша пропозиція, ми вважаємо, що суддів, місцевих суддів взагалі треба обирати. Громада плюс має мати право відкликати тих суддів. І закон про персональну відповідальність судді своєю власною кишенею за незаконно ухвалене ним рішення.
Щодо боротьби з корупцією, тут в кримінальному законодавстві процесуальному має бути однозначно стаття, яка говорить про чим, ві, чим, би, чим більша, чим вища посада чиновника, службовця, тим більший рівень його відповідальності, кримінальної відповідальності за вчинений злочин. Ем, ну, от, власне, це є оті першочергові кроки.
І, на, на, напевно, також мовне питання для вас стало найбільш болючим прийняти е, закон про регіональні мови.
Так. Тут у нас так само є взаємна підтримка.
Угу.
Це навіть питання не обговорюється. Ми скасуємо цей ганебний закон про мови Ківалова, Колесніченка, Табачника, який, до речі, був ухвалений з порушенням процедури, з порушенням Конституції, регламенту Верховної Ради України. Пригадуєте, віце-спікер Мартинюк взагалі забув поставити на голосування в другому читанні цей закон про мови. А до чого це призвело, я вам можу зараз розказати. Я ж по різних областях їжджу. От був зараз я в Чернівецькій, в Закарпатській областях. Уявіть собі ситуацію. Там село якесь Тарасівка Новоселицького району Чернівецької області. Село собі зібралося, зібралася сільрада, і е, сільська рада ухвалила рішення визнати регіональною мовою в селі румуно-молдавську мову. Чому румуно-молдавську? А у вас пів села румунів, пів села на молдаван. І от ви випадково попадаєте в це село, громадянка України, на території України, і вам треба писати вже румуно-молдавською мовою. Їду там по Тячівському району Закарпатської області, ж дивлюся, сільрада, що таке? А не впізнаю, щось інше. Прапора українського нема, румунський прапор висить. Питаємося, що таке, а в нас сільський голова румун. В Берегівському районі Закарпатської області нарада вчителів перед першим вересням вже проводилася мадярською мовою. Купа вчителів, які приїхали з навколишніх сіл району, взагалі не розуміли тої мови, бо це були українські села, а вони ще ухвалюють рекомендаційне рішення звернутися до органів влади, щоб українська мова на теренах Закарпаття була визнана іноземною мовою. Дуже цікава була зустріч в мене в Мукачевому Закарпатській області, коли одна жіночка стала і вона сказала: ви знаєте, я українка. Я живу в Закарпатті. У мене купа друзів, товаришів, колегів, однокласників, сусідів, знайомих. Це або е, словаки, або мадяри, або румуни. Каже, в мене ніколи не виникало з ними проблем. Ми говорили вдома українською мовою, ми собі серед друзів могли і по-мадярськи говорити, і по-словацьки говорити. Ніколи проблем не було. І то саме зі сторони моїх друзів і сусідів. У нас завжди було порозуміння. Треба йти в міську раду, прошу дуже писати, треба там якісь заяви українською мовою. Тільки не ухвалили цей закон, почалися сварки, почалися конфлікти, вже один з одним не говорять, вже кожне село, вибачте, кожен двір собі ухвалює свою мову. Я розумію, що вони просто вирішили в Україні зробити другу Югославію. Цей закон – це не є захист націона-, мов національних меншин. Цей закон – це для розпалювання міжнаціональної ворожнечі і руйнування і знищення української держави. Зрозуміло, що наш закон буде дуже простий. В побуті говоріть якою хочете мовою.
Це твої проблеми, як ти говориш в побуті. Але даруй, будь ласка, якщо ти хочеш бути депутатом, якщо ти хочеш бути президентом, якщо ти хочеш бути прокурором, суддею, військовим офіцером, міліціонером, якщо ти хочеш працювати в державних структурах, ти зобов'язаний володіти державною мовою.
Угу.
Тому ми введемо обов'язковий іспит зі знання української мови для держслужбовців, а також кандидатів на виборні посади. Мені здається, чесно, справедливо і по-європейськи.
Угу. І останнє питання. Ви не виключаєте, що можливі вуличні акції під час виборів, після виборів, але ж такі акції вже були, і сказати, що до чогось конструктивного вони привели, не можна сказати. І перед вибором були, літом, навесні, взимку були. А як вважаєте, як все ж таки, як виборці поведуть себе цього разу, і чи буде від цього результат?
Коли були вуличні акції вісімдесят дев'ятого дев'яносто першого років, ну ви того не пригадуєте, ще, певно, і не народилися в той час, то е, це призвело до розвалу Радянського Союзу і створення Української незалежної держави. Коли були вуличні акції, які ми можемо зараз пам'ятати під час так званої помаранчевої революції, це так само призвело до, до серйозної зміни влади. Правда, дуже прикро, що тоді не змінилася система влади, бо був обман. І тепер, якщо будуть вуличні акції, вони не будуть через те, що Тягнибок того захоче, чи Тягнибок дасть якусь команду, чи якийсь призив. Насправді, це може статися тільки тоді, коли буде революційна ситуація, коли народ не буде витримувати того приниження, тої, тих, тих соці-, тої соціальної несправедливості, яка сьогодні зі сторони тієї влади пропонується українцям. Відповідно, ми не виключаємо, що може бути якраз кінець жовтня, початок листопада у випадку масових фальсифікацій, використання адмінресурсу, виплеск протесту громади, і тоді вже ми, політики, опозиційні політики, повинні брати на себе політичну відповідальність для того, щоб закликати людей виходити на вулиці і захищати вже свої права, обирати того, кого ти хочеш, а не того, кого влада тобі намалює, безпосередньо вуличними методами. Хоча, знаєте, якщо Господь нам дав хоч мінімальний шанс парламентським методом побороти цей режим, режим українофобський, режим антинародний, антисоціальний, ми повинні скористатися тим шансом. Саме тому ми і скоординували свої дії разом з нашими партнерами.
Угу. Ну, я бажаю вам втілення всіх ваших планів у дію, бажаю вам успіхів у всіх ваших справах.
Я вам дуже дякую. Ну, а всім хочу сказати, якщо, шановне товариство, ваша рука не здригнеться проголосувати за свободу на цих парламентських виборах, то будьте певні, наша рука точно вже в парламенті не здригнеться змінити все на користь українців. Дякую вам. Слава Україні!
Дякую. На цьому час нашої програми вичерпано і побачимось наступного тижня. На все добре.